Що неочевидно для багатьох, ми також створюємо свою карму по відношенню, коли діємо по відношенню до себе. І зараз ми будемо говорити про дуже-дуже важливу людину у вашому житті. І в мене питання, хто найважливіша, найголовніша людина у вашому житті, але я випадково вже сказала. Але все одно <laughs> скажіть, напишіть, заявіть у Всесвіт. І знаєте, зараз, коли ви це будете робити, відчуйте, чи є супротив. Оце дуже важливо. Хтось не захоче написати, хтось відчує супротив. Чому я важлива людина, якщо, звісно, там моя мама, тато, там бабуся, дитя моє, партнер мій, вчитель мій. Дивіться, чому це дуже важливо, бо ви єдина людина, яка може створити вас, зробити вас щасливою. Ви єдина людина, яка може вплинути на ваше життя. І тому, дійсно, це ви. І останнім часом, мабуть, ви вже чули і багато, що треба полюбити себе. І, можливо, ви чули, що
Возлюби ближнього свого як самого себе.
да, чули таку фразу, такий вираз, да?
Мгм.
І чому це так? Чому? І зараз ми не говоримо про его, ми говоримо про справжню любов до себе як до істоти, яка творить це життя. І багато хто про це замислюється вже, да? І це тільки свідчить про рівень зростання усвідомленості у людей в цілому. І, напевно, ви читали або чули оцей постулат, про що він для вас, да? Оцей постулат. Для когось він звучить дуже просто, для когось занадто егоїстично. Так відбувається через помилкове сприйняття і неправильне розуміння того, що мається на увазі під оцим виразом любов до себе. І тому зараз я хочу цьому приділити час, бо якщо ви себе пригнічуєте, обділяєте, якщо ви себе якось зневажаєте чи підлаштовуєтесь під інших людей, да? Тобто всупереч тому, що ви відчуваєте, чого ви хочете, ви стаєте собі на горло і це робите, аби про вас не подумали погано. І якщо ви так дієте, і якщо це головний шаблон вашого життя і будування відносин з іншими людьми, то всі люди будуть відноситися, дзеркалити вам це і відноситися до вас погано, щоб ви побачили, де ви це сієте, сієте постійно.
Тому я сьогодні зараз буду з вами ділитися моїм баченням, а ви дивіться, що ви відчуваєте. Бо любов до себе – це не про лежання на дивані та поглинання улюблених тісточок, соцмереж. Це якраз крайня точка нелюбові до себе, коли ми себе нехтуємо своїм життям, своїм щастям, коли ми дозволяємо об нас обтирати ноги чи якось нас ображати. Чи ви розумієте, про що я говорю? Оце якраз крайня точка нелюбові про себе. В якийсь момент свого життя я усвідомила, що без любові до себе, в принципі, неможливо ні створити щасливі стосунки, ні просунутися в духовному зростанні, ні в реалізації життя своєї мрії. Це неможливо, бо постійно ваша камера буде записувати зневагу. І да.
Негатив, який ви проявляєте до себе, ви будете до себе записувати, тобто ви є сам для себе кармічним партнером, да? Тобто ви створюєте теж зерна своїм відношенням до себе.
Да, мені не вистачило українських слів, да, і тому
Ні, так я ж хоча б, може, російською, англійською скажи, я тобі його перекладу.
я ж хочу гарно українською.
А, ну тоді давай.
<laughs> Я ж треную <laughs> мову.
<laughs> Тоді будемо
Тому вибачайте мене, вибачайте, я скоро заговорю гарно.
тренувати. Ні, все чудово, просто ти вже хочеш розмовляти дуже такою літературною і дзвінкою, да, такою дзюркочою.
Літературною. Да. Да. Дивіться, це усвідомлення стало для мене особистим трампліном до мого добробуту, до успіху у важливих для мене сферах життя. І як стосунки, так і моє призначення, самореалізація, да? І бо ваші найсміливіші мрії про щасливі, гармонійні стосунки здійснюються, якщо ви підете за почуттям любові до себе. Адже любов – це єдина істинна реальність. І ви пам'ятаєте, що справжня ціль стосунок – це що? Безумовна любов. І уявіть собі, якщо ми себе не любимо, то як ми можемо любити іншу людину? Не можемо ніяк. Як ми можемо інших людей любити? Ніяк, бо ми не любимо себе. І ми можемо обманювати себе, ми можемо пояснювати щось себе, ми можемо створювати будь-яку ілюзію і навіть обґрунтувати її. Мозок наш може. Але якщо бути щирим по відношенню до себе, то справжні почуття ми знаємо. Тому ключ номер один, точка початку нашого всесвіту – це я. Це я. Світ походить із нас.
Ми транслюємо наш світ, адже ми самі проєцюємо свою реальність і своє життя. Тому так важливо розібратися, розкрити своє серце і стати джерелом оцієї любові, бо ви єдине джерело цієї любові.
Якщо у вас немає любові до себе, то у вас будуть проявлятися негативні результати, такі як, наприклад, невпевненість в собі. Якщо ви відчуваєте, що ви не впевнені в собі, це результат недостатньої любові до себе. Якщо ви себе постійно картаєте за якісь помилки, за якийсь промах, що ви щось зробили не так, це результат нелюбові до себе. Якщо ви надто стараєтеся комусь догодити, щось добре для когось зробити, щоб вам подякували або вас похвалили. Це теж туди. Коли ви відчуваєте себе від чогось або від когось залежними і нещасливими, це теж не все говорить про те, що у вас недостаток любові до себе. Беремо на себе непотрібні ролі, да? Оці ось славнозвісні спасателі, да? Що людини, які рятувальники, рятують всіх, рятують світ і тому подібне. Ви берете на себе роль, а себе врятувати не можете, не можете розібратися зі своїми проблемами, але хочете допомогти всьому світу.
А себе не можуть.
Так не буває. Ви маєте спочатку врятувати себе, і тільки розуміючи, як ви рятуєте себе, ви можете врятувати світ. І це недостаток любові до себе. Якщо ми бачимо себе недостатньо гарними, розумними, чогось в нас недостатньо, а інших людей ми бачимо навпаки, що вони якісь небезпечні, вони щось проти нас задумують, чи вони надто агресивні, чи весь світ – це джунглі і тому подібне. Це все наслідок нелюбові до себе. І це дуже ваш важливий ключик, який вам Вікторія сьогодні дала, що точка початку вашого всесвіту – це я, і вам потрібно налагодити відносини з собою. І
Егоїст, він все робить для себе, і він піклується тільки про себе. А ви піклуєтесь для себе, про себе, бо щоб краще допомагати іншим, бо ваш намір любити інших людей, бути добрішим, Допомагати, хтось писав там рідним, да? Щоб більше і краще вносити внесок у цей світ. Тобто бути інструментом служіння цьому світу, да? І коли, тобто творити добро, яке ви хочете творити, бо ви всередині себе хочете творити добро. І я можу вам на 100% сказати, що тут жодної людини, яка не хоче, немає, яка не хоче творити добро. Але ви не можете то добро творити, якщо ви самі кволі, або у вас немає енергії, або ви нещасливі, або ви не впевнені в собі, що ви можете. Розумієте? Або ви зневірились у себе, або ви не вірите в свої таланти. І все це, якщо у вас це присутнє, ви не можете допомагати іншим людям, ви не можете корисним бути для людей. Тому найвища ступінь любові до інших людей – це любити себе, бо ви можете більше користі їм дати, ви можете їх зарядити посмішкою, ентузіазмом. Навіть зараз для українців як важко підійматися, як важко знаходити хоч якусь надію, як важко з позитивом, да, дивитися у майбутнє у ці часи. І коли з'являється людина, яка може підтримати і може направити увагу і, знаєте, показати хоч якийсь промінь світла в кінці тунелю і допомогти емоційно, да, емоційно піднесений настрій – це вже допомога, розумієте? Це вже допомога, бо нам потрібно навіть в темні часи знаходити то світло і йти на нього, йти на нього, бо це єдине, що ми можемо. І тому ось про яку любов ми тут говоримо до себе. І це ніяк не про егоїзм.
А ось, до речі, ти підготувала цей слайд, дуже чудовий, і мені здається, що він дуже важливий, від тебе саме посил.
Да, це моя цитата, яку я завжди кажу і буду вам нагадувати. Проблема не в тому, що ми себе не любимо, а в тому, що ми не усвідомлюємо своєї цінності. І ми оці ключі даємо, щоб ви усвідомили свою цінність і важливість до цього світу. Це буде в третьому ключі, більше я це наголошу. Але якщо ви зможете відчути, навіть зараз, коли я говорю, що вам резонує, відчути свої навіть прагнення, щирі, сердечні прагнення, ви зрозумієте, що ви хочете нести цінність і користь цьому світу. І тільки цей факт підкреслює вашу самоцінність, вашу. І тільки за це ви маєте себе любити, дбати і піклуватися. А поки Віталій говорив, я знайшла слова, які я не змогла вимовити, я їх в перекладачі.
Бачите, ми не тільки допомагаємо вам розвиватись, самі розвиваємося в процесі.
Бо я дуже... Ні, я скажу так, я їх приготувала і знов забула, і тому я зависла.
Ну давай, давай, що там у нас?
Ми дуже важливо, от як ми проявляємо любов до себе, от з чого розпочати, дуже важливо себе не придушувати, ні під кого не прогинатися і ні під кого не підлаштовуватися. Це база, з якої потрібно розпочинати для того, щоб усвідомити свою цінність, нам потрібно спочатку дозволити собі бути щасливими. Дозволити прямо сьогодні. Я не знаю, чому досі ви цього собі не дозволили. У кожної людини своя життєва історія. Комусь батьки, хтось чекає цієї похвали від батьків, хтось від вчителів завжди чекав, хтось від родичів. Тому, щоб нагадати вам, що вам не потрібно ні від кого чекати і дозволити, щоб вас хтось похвалив і вам дозволив це щастя. Це щастя можете дозволити собі тільки ви самі. Кожен хоче бути щасливим, але не кожен дає собі дозвіл на це щастя, бо все життя чекає того дозвілу від когось. І якщо ви дійсно завжди чекали, що вас похвалять, подякують, там, я не знаю, полюблять вас, да, щось скажуть вам добре, і ви розумієте, то ви не дозволяли собі бути щасливим. І тому зараз я хочу прямо, щоб ви це заявили. Прямо я дозволяю собі бути щасливим. Я дозволяю бути собі щасливою. І відчуйте, що ви... У когось буде знову супротив. І я впевнена, але ми з цим працюємо, правильно? Тому давайте. Якщо ви внутрішньо, по-справжньому дозволяєте собі бути щасливим, то ми завжди тримаємо фокус на протилежних речах, на тих речах, які не роблять нас нещасними. Ми намагаємося робити те, що приносить задоволення і радість собі та людям. Ми фільтруємо те, що входить і виходить з нашого роту. Ми не говоримо погані речі, бо ми знаємо, що вони до нас повернуться. Так? А наші думки спрямовані на творення і побажання щастя іншим людям. Ми не бажаємо комусь поганого, бо ми знаємо, що воно повернеться до нас. Ось що таке дозволити собі бути щасливим. Ось що так, з чого починається оця любов. Тільки так ми створюємо істинне насіння свого власного щастя і гармонійних стосунків з усіма людьми.
які нас оточують. Ми йдемо у відносини не зі своїми травмами та комплексами і починаємо з'ясовувати, хто краще знає, хто краще, щось доводити один одному, доводити своє бачення. Ні, ми у стосунках маємо бути цими цілісними особистостями, які люблять себе і які дозволили собі бути щасливими і не прогибаються, не підлаштовуються під інших. І це не про егоїзм, а про оце турботу та дбання про себе. Бо я люблю себе, і з цієї любові до себе я люблю тебе, і я люблю інших людей, і я їм бажаю добра, і я дію відносно цього усвідомлення і переконання. Розумієте? <laughs> Та робити все, що у ваших силах, щоб бути людиною, яка зробить вас щасливою. І кожну мить обирати те, що приносить радість. Ось що бути щасливою значить.
Супер. <laughs> Так, це дуже-дуже важливо, і радість – це окрема категорія, про яку ми будемо говорити.
Досліджуємо, вивчаємо, практикуємо.
Да, так. Друзі, третій ключик – це те, що ми з вами є духовні істоти. Ми просто про це забуваємо. Ми щось завжди хочемо десь знайти, ту енергію накачати, якогось щастя десь там набути і тому подібне. Насправді все це є всередині нас. Ми духовні істоти, і у нас є просто необмежений потенціал. Просто ми з вами не те, що не знаємо, ми просто забули, як цей потенціал використовувати. І тому
Що ми відчуваємо якусь силу всередині себе. От відчуваємо щось всередині потужне, але ми, можливо, навіть не знаємо, що це таке. Можливо, ми не знаємо, як до того доторкнутися. Можливо, ми не знаємо, як з цим бути і для чого воно нам. І сприймаємо себе як фізичне тіло. Да? З дитячих років відчуваємо це всередині себе. Щось таке, від чого, коли ми бачимо маленького котенятко, нас всередині все содригається, ми починаємо плакати. І оце якесь розширення іде від нас, і коли хочеться цією любов'ю охопити не тільки то котенятко в той момент, а усіх. Оце дещо дуже потужне всередині нас.
що
Джерело любові, щастя, творчості, вашого потенціалу, безумовної любові, він там всередині вас, десь глибоко. У когось то серце закрилося від болю, який він проживав, у когось від образ, у когось від Важких якихось іспитів у житті, якихось травм, серце закрилося, да? Але оце прагнення і ця сила, як ви відчуваєте, скажімо, той поштовх завжди, і
Штовхає.
штовхає вас розвиватися і шукати, шукати інструменти для того, щоб знову відчути оцю любов, і для того, щоб жити в цьому стані, випромінюючи любов у Всесвіт і отримуючи любов. Бути при закритому серці ніколи ми не зможемо стати щасливими. Ми будемо іншим людям щось доводити, ми будемо сваритися, критикувати, щось вимагати, щось хотіти від них, аби отримати любов від них. Але якщо серце закрите, ви не зможете навіть її отримати. Це будуть дуже коротесенькі миті полегшення, радості, але воно все буде проходити, бо справжнє джерело, воно всередині вас. Тільки ви та найголовніша людина, яка може зробити себе щасливою і таким чином зробити щасливими людей навколо себе. Бо ви прийшли в цей світ випромінювати світло, випромінювати любов. І це, мабуть, єдина найголовніша місія кожної людини, кожної живої істоти.
З вами пройшлися по павутині відносин. Да? Ми розібрали, що не я є і моя кохана людина, а є велика павутина відносин, і з кожною людиною ми створюємо якусь карму. У нас є кармічний бінокль. У мене проявляється у відносинах з чоловіком, з дітьми якісь речі. Ми можемо пошукати, де ми створюємо ці зерна. Можливо, ми створюємо десь в павутині з іншими людьми це. Ми з вами розібрали воронку відповідальності, що ми можемо її розширювати і таким чином більше піклуватись про більше людей або сіяти зерна фінансів і грошей, да, більшого прибутку саме через воронку відповідальності ми можемо створювати все, що нам хочеться більше. І те, на чому Вікторія сьогодні дуже вас фокусувала, що точка початку нашого світу, сама головна людина – це саме ви. І ви сьогодні дали собі дозвіл на щастя, ви собі дали право бути щасливою і відчули себе дійсно духовною людиною, безмежною людиною, людиною, у якої є неймовірна, неймовірна кількість любові всередині і неймовірний потенціал, який ви маєте розкрити. Сподіваємось, що в цьому житті.
Ну, звісно, ми ж цьому допомагаємо, звісно, звісно. <laughs> Дозволити собі бути щасливими має на увазі Робити якісь дії. Дії, дії тільки роблять вас щасливими. Ви відчуваєте, що у вас стан нестабільний, багато хвилювань, турбот, я не знаю, неспокійний розум. Робіть мінімум 30 днів цю медитацію, вона є на Ютубі.
Там є для вас посилання внизу на наш курс «Кармічні причини щасливих відносин». Зараз просто перейдіть, хто може оплачує, хто не може, перейдіть і просто залиште заявку. Можете вже обговорити з вашими менеджерами, як гнучко вам можна буде це все оплатити. Добре? Ми вам щиро дякуємо.